Це є питання по слідству.
Шановний, ви можете ще раз запитати, так?
Да, ну запитуйте.
Ви чули запитання. Ваш е, шеф не може нам дати відповіді на запитання, які нас дуже хвилюють. Ми хочемо знати, що сьогодні вранці трапилось. Ми е, знаємо, що якісь злочинці о шостій ранку напали на наших студентів і чомусь привезли їх в Дніпровське РОВД. Ми хочемо знати, е, хто ці злочинці і що відбулося.
Ну, я вам хочу сказати, що це не злочинці, це співробітники міліції, які затримали підозрюваних за вчинення масових заворушень.
Тепер по порядку давайте. Представтесь, будь ласка.
Заступник начальника слідства Цибал Олександр Миколайович.
Пред'явіть, якщо можна, ваш. Ми були б дуже раді, якби ви нам пред'явили свій документ.
Вибачаюсь, при собі немає.
Як це так? Ви ж йшли, знали.
Ну, я вам затверджую, що цю особу, да.
куди Ви підтверджуєте? Дуже вам дякуємо. Е, тепер розкажіть, будь ласка, як це виглядало в реальності, бо у нас теж є інформація, ми хочемо знати,
Де їх взяли?
І хто ці люди були, як це виглядало?
Співробітники карного розшуку Головного управління М В С України в місті Києві.
У цивільному вони були.
У цивільному несли службу по охороні громадського порядку під час масових безпорядків, що мали місце.
Массовые беспорядки имели место на Подоле?
Ця група з кількості сім чоловік була затримана в районі Подолі, оскільки вона була супроводжена з місця заворушення з вулиці Грушевської.
Тобто за ними слідкували?
За ними не слідкували, за ними, щоб були сприятливі умови для затримання.
Ще раз поясніть, що, що розшифруйте цю фразу, яку ви тільки що сказали.
У слідства є достатні дані вважати, що дані особи причетні до вчинення злочину, масові заворушення, що призвели до тяжких наслідків.
По яким...
А докази це їх слова, що вони за ними йшли?
Зараз, я вибачаю, зараз назначено ряд експертиз, проводиться досудове розслідування і будуть встановлені всі обставини справи.
А який ряд, можете сказати саме ряд?
Експертизи хімічні, судово-імунологічні, що будуть підтверджувати або спростовувати докази.
Ви, ви знаєте процедуру затримання? Ну, А розкажіть, як процедура затримання має відбуватися?
я, я володію ситуацією.
Саме працівниками карного розшуку, чому саме карний розшук?
Карний розшук, оскільки вони несли службу по охороні громадського порядку, вони осіб затримують, доставляють до органу міліції.
На основі чого вони затримують? Якої постанови?
І пишуть, і вони складають мотивований рапорт.
А...
Слідчі затримані на підставі статті двісті вісім К П К України.
Будь ласка, процитуйте цю статтю двісті вісім К П К.
Затримання особи, підозрюваної вчинення злочину.
А ви скажіть, будь ласка, який був злочин, в якому їх підозрюють? Тобто для того, щоб затримати, треба спостерігати цей злочин, да? І підозрювати, що вони були учасниками цього злочину.
На даний час особи підозрюються у вчиненні цього злочину.
Якого саме?
Масові заворушення.
Ну, а що саме?
Вони закликали когось.
От я в чому, в чому злочин? Якщо вони спостерігали і підозрюють, значить вони, ви розумієте,
Вони підозрюються в тому, що були активними учасниками та призвели
як, учасниками чого?
своїми діями масових заворушень.
Учасниками, вибачте, чого? Учасниками Що таке масові заворушення?
У нас порушено кримінальне провадження.
Які? Так.
Я, я вибачаюся.
Скажіть, що у вас, від- що у вас порушено? Ми хочемо про це знати.
Вчора на Майдані було тисячі людей.
Що порушено?
Вони всі
Да, нам цікаво, що порушено. Ви виконуєте, ми розуміємо, ви виконавці, а ми маємо знати, що порушено і ким.
Порушено громадський порядок.
Ні, ви сказали кримінальна справа. Ви сказали, що в провадженні кримінальної справи, що порушено у нас кримінальну справу. Розкажіть, яку кримінальну справу у вас порушено?
Кримінальне провадження за статтею масові заворушення.
Я, стоп. Значить, є кримінальна справа, да, про масові...
Є кримінальне провадження.
Скажіть, як, да, це, розкажіть, як називається номер її цього кримінального провадження. Яке ви виконуєте? Ми розуміємо, що ви виконуєте, значить, воно є.
Стаття двісті дев'яносто четверта, частина друга.
Звіряйтесь з інтернетом.
Ви нам, слухайте, ви зараз розказуєте не, трошки не те, да?
Я вибачаюсь, ви, будь ласка, не перебивайте мене.
Ви розумієте, про що я питаю? Да.
Стаття двісті дев'яносто четверта, частина друга. Масові заворушення, частина друга, що призвели тяжкі наслідки. Були погроми, були посягання на життя працівників міліції, закидувалося каміння, закидувалися вогнепальні суміші.
Хто відкрив цю кримінальне провадження?
Вказане кримінальне провадження відкрило слідче управління Головного управління М В С України в місті Києві.
Знаєте, там є такі, у мене
От, от,
Я
питання.
увага!
вибачаюсь,
Зараз.
Можна?
всі інші коментарі, будь ласка, звертайтеся до прес-аташе Головного управління.
Ні, а якщо можна одне питання?
На даний час проводиться слідча дія, вибачайте.
Якщо можна одне питання.
Ще питання, ви сказали, експертизи будуть. Коли вони будуть закінчені? Одне питання, коли будуть закінчені експертизи?
В яких умовах будуть наші
Ви сказали.
Термін досудового
діти?
Те?
розслідування становить два місяці.
Ті- Тепер у мене все ж таки дайте мені, дайте мені одне запитання.
Чекайте, але тільки суд вирішує. Тільки суд.
Там, наскільки я знаю, в статті написано «організація масових заворушень».
Організація, а також активна участь у цих заворушеннях караються згідно чинного законодавства.
Вибачте, але, вибачте, ті- але тільки суд приймає рішення, наскільки затримати.
Вибачте.
Правильно? Чому ви так?
Так, приймає суд.
Чому ви їх зараз тримаєте?
Е, Ми маємо право законно затримати на троє діб осіб, які підозрюються в вчиненні злочину.
Де коли суд буде?
В подальшому ми предоставляємо вказаних осіб до суду, і суд вже вирішує, чи затримати цих осіб, обрати запобіжний захід тримання під вартою, чи більш м'який запобіжний захід.
Дозвольте, будь ласка, ще одне запитання. Адвокат я представляв тільки що трьох осіб, і стосовно кожного слідчим, в принципі, здійснювалися одні й ті самі дії. Тим не менше, слідчі були готові їх відпустити вже, але потім з'явилося керівництво ваше, і рішення було терміново змінено. Всі слідчі, як один, змінили свої, е, своє внутрішнє переконання.
Ну, на, на ваше запитання можу показати,
Тому, будь ласка, скажіть, е, на підставі чого діяли слідчі, на підставі Кримінального кодексу, тих доказів, які були, чи на підставі іншого?
е, слідчі діяли згідно чинного законодавства. У нас є достатньо підстав вважати, що ці, саме цими особами було вчинено саме вказане кримінальне правопорушення.
Скажіть, будь ласка, ви можете перерахувати ці підстави, оскільки на одязі, я сам бачив цей одяг, я бачив ці пояснення, ні в поясненнях, ні в одязі не було ніяких ознак.
Я вибачаюсь, на даний час це є таємниця досудового розслідування, вона не може бути оголошена Публічно.
Зрозуміло, дякую.
Все, дякую вам.
Скажіть, будь ласка, вибачте, а ми маємо знати і батьки мають знати, да? Куди їх повезли, що з ними відбувається, в якому вони стані?
Затримані особи.
Ви ж не праві, правда? Ви ж самі знаєте, що ви не праві. Це все скоро закінчиться, ви знаєте, що це скоро закінчиться.